Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Дивіться, звичайний батон, а ми будемо робити з нього смакоту. Смакота, яка буде відмінна і в жару, і в холод, і в дорогу, і кому куди потрібно. Перше, що ми робимо, це батон не нарізний, це той цільний. Для цього рецепту він відмінний. Щоб правильно його порізати, як завжди, застосовуємо дві палички, але можна і без них. Хто, я так думаю, розуміє, про що я кажу. Відрізаємо оцю горбушку і потім одну половинку не дорізаємо, іншу повністю. Одну не дорізаємо до кінця, іншу повністю. Ви треба, щоб оце все відчували в своїх руках. Ріжте не дуже товсто. І що я вам хочу порекомендувати, беріть батон, який трішки підчерствів, бо якщо буде зовсім м'який і зовсім пухкий такий, то вже трішки буде вам важче нарізати. Ще одне, ніж має бути дуже гострий. Та й в любої хазяйки, думаю, що ножі мають бути гострі, бо тупими ти нічого не зробиш. Ну, от приблизно це я відкладу, то буде до молока чи що, а отакі ось, отакі з карманчиками нам потрібно. Наступна робота, яку ми робимо, помідор пополам зрізаємо отак, оце тверде і оцю частинку, якщо ще, то можна вирізати і оцю. І ріжемо на кількість, всього має бути кількість тих слайсів помідорних, скільки у нас получиться. У мене в моєму випадку получиться 8 таких от бутербродиків. І у вас має бути приблизно також, ну, скільки, щоб закладати всередину. Ширші оці помідори, вони краще. Так, тут у нас 5, ще має бути 3. Раз, Оці ширші, кращі відкладу, і буде якраз нам в бутики. Ну і самі тепер приступаємо. Це все, оці всі кусочки пригодиться десь ще до салата, чи так і з'їсти літом з чорним хлібом, помідор, сало, часник. Бомбезно. А ще хто не пробував запивати молоком оцю страву, не перевершено. Робимо начинку всередину нашого бутерброда і до помідора. Якщо у вас є твердий сир, натріть твердого сиру, такого, що плавиться, дуже добре теж плавлений сирочок натерти. В моєму випадку це буде отакий ось сир. Це плавлений сир, але він такої консистенції, він трішки рідший. Це взагалі бомбезно на бутерброди. От ми з нього і будемо зараз робити все те, що нам треба. До нього ми додаємо буквально пів чайної ложки приправа до курки. Іменно до курки. Дає аромат, дає смак і буде оце все перемішайте, щоб у вас було однорідної маси. Хай трішки постоє. Це ми не присолюємо, не приперчуємо нічого абсолютно. Іменно ось оце все стоїть, відставляємо. Самі робимо кляр. В мене вбито 8 яєць. На кожен бутербродик одне яйце. Але яйце має бути, ну, якщо маленьке, то 8. Якщо більші яйця, то вже там, відповідно, там візьміть 6 і все. Ну, у мене ці маленькі домашні. Тепер ми сюди додаємо 15% сметана, 3 столові ложки. Все гарно перемішуємо. Поки тріснули жовтки і все стає однотонне, сюди ще додаю зелень кропу. Буквально теж столова ложка, може трішки більше. Оце все перебиваємо. Підсоліть по смаку. Як на мене, то сюди піде приблизно пів чайної ложки. Зараз включаємо сковороду. На сковороду треба покласти, влить точніше, олійка. Що таке? Нажала не те. Так, поїхали.
Перед тим, як класти на сковороду, треба, щоб у нас було готове, складене, ну, на мою ляже 3 штучки. Дивіться, як ми це робимо. Я думаю, вам видно. Намазуємо одну сторону, намазуємо іншу сторону. Бачите, карман такий. Ще добавлю трішки. Сюди вкладаємо помідор, прикрили і складаємо на разнос чи куди там, на тарілочку, на яку. Знову одна та інша сторона. Посередині помідор і отак складаємо. Так готуємо всі, щоб у нас були готові, поки розігріється сковорода. Гарно розігріта сковорода. Вмочаємо з двох сторін добре, бачите, отак ось гарно. І на сковороду. Сковорода має бути уже розігріта, ще й добре розігріта. Так. Отак і смажимо. Через що чимало яєць? Через те, що дуже гарно тягне батон на себе оцю рідину. Підсмажуємо до гарно, гарно, гарно золотистого, прямо можна сказати, коричневого кольору. Бачимо, що підпеклися, перевертаємо. Отакого золотистого кольору, прямо можна сказати, коричневого, мають бути наші грінки. Так обсмажуємо з двох сторін. Першу партію я вже зняла, як бачите, з двох сторін отакі. Поки кладу наступну партію наших булочок, хочу подякувати вам за те, що ви зі мною, за те, що ви пишете мені коментарі. Дуже велике вам спасибі. Чекаю завжди вас на своєму каналі. Ділюся з вами тими рецептами, які роблю сама. У мене немає ні одного непровіреного рецепту, того, що мені хтось порекомендував або сказав, або я в когось покуштувала. Так що роблю для себе і для вас.
Чекаю вас на своєму каналі, чекаю на нові підписки. Слідкуйте за моєю роботою, тому що я за вами слідкую, скільки вас зі мною. До зустрічі!